Вони ті, хто навчають і навчаються. Серед учителів Тернопільщини обрали учасників всеукраїнського конкурсу «Учитель року – двадцять двадцять три». Найкращих обирали у чотирьох номінаціях. Одна із них – «Захист України». У фінал вийшли двоє учасників, а перемогу здобув Василь Мазур.
Учні починають до цього підготовку. Дай Боже, щоб вони не воювали, а просто були в армії. Але досвід повинен якийсь мати і знання по військовій підготовці.
Чоловік працює вчителем у селі Магдалівка Скалатської громади досить давно. Каже, за цей час предмет захисту країни змінився. Змінилися й думки людей щодо актуальності цього предмету, зазначає пан Василь.
Я впевнений, що перемога буде тільки за нами. І все буде Україна, і слава Україні, і слава нашим Зе Се У. Інакше не може бути.
Ми сьогодні маємо говорити про цей предмет як один із найважливіших чинників формування справжнього чоловіка. І я би вас дуже просила звернути увагу саме на вчителів даного предмету, бо тільки такі чоловіки, справжні чоловіки, виховують справжню націю.
Також на Тернопільщині переможців обирали ще у трьох номінаціях. «Основи здоров'я» у цій категорії виграла вчителька Сороківської гімназії Хоростківської міської ради Ірина Панасюк. У номінації «Початкова освіта» перемогу здобула педагогиня Тернопільської загальноосвітньої спеціалізованої школи номер двадцять дев'ять Юлія Золота. А у номінації «Фізична культура» переможницею стала учителька Гаєростоцького навчально-виховного комплексу імені Казимира Патриляка Залозецької громади. Четверо педагогів, які вибороли перемогу у своїх номінаціях, представлятимуть Тернопільщину на національному рівні.
Величезне побажання для переможців, звичайно, щоб вони взяли перші місця в Україні. Адже тоді і ми, і Тернопільщина буде звучати не тільки як найбільш тилова область, так, на сьогоднішній день, яка вміє допомагати, а ще й область, яка вміє вчити.
Ми розуміємо, наскільки важливе має значення саме виховання. Адже вчитель – це найвідповідальніша професія. Це педагог, який не тільки дає знання, він формує особистість, формує майбутнє українців. Розуміючи, що без любові до своєї держави, до своєї нації, до своєї землі, свого малого краю, не може виростити гідна людина, гідний українець, справжній патріот.
Другий фінальний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року» відбудеться з тринадцятого по сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року очно або дистанційно з урахуванням ситуації у регіонах в умовах правового режиму воєнного стану.